Вітаємо. Ось такий мотокультиватор. Це Husqvarna T F двісті тридцять. Значить, хочемо показати, можливо, кому цікаво буде, заміряти ширину фрезерування на тройній, двойній і одинарній фрезі. От. Ну, ще там ширину редуктора заміряємо. Так, друзі, значить, ось замірюю ширину між внутрішніми ножами. Оце, оцю відстань. Вона десь тут дванадцять. Так, значить, ширина редуктора десь, десь десять сантиметрів. Так, тепер заміряємо спочатку тройну. От, від цього краю і до цього краю сімдесят шість сантиметрів. Це тройна сцепка. Чи не сцепка, а фреза повна. Ну, тут ще додаються сюди е, диски для захисту рослин. Але ми їх не ставили. Так, значить, тепер двойна. Двойна, давайте так заміряємо. От. Приблизно. Так, двойна приблизно буде п'ятдесят шість десь. Ось. Від цього і до цього ножа. Десь буде п'ятдесят шість. От. Ну і зараз ми все знімемо. Оцю двойну сцепку. От. Розшплінтуємо і поставимо одинарно, тому що одинарно ставиться на, навпаки. От. Оцим отвором сюди. А тут вал просто буде. І заміряємо ще вам ширину одинарної фрези. Поставили ми одинарну. Бачите, вона навпаки ставляється. Ось вал виходить тут. Скільки тут? Чотири з половиною сантиметрів. Значить, між внутрішніми ножами відстань буде тринадцять з половиною. Ну, зараз вже можна і заміряти. Ну так, десять. Ширина. Значить, ширина цієї буде тридцять п'ять з половиною десь. Так.
тридцять п'ять з половиною, ну є оці ще вал, це ще виходить. От. Пробували ми культивувати міжряддя картоплі. Міжряддя у нас шістдесят, шістдесят два десь. Так, то ось сорок чотири виходить. От. Оце цими валами теж воно розрихлює землю нормально. Так що, якщо міжряддя буде вужче, ніж сорок чотири, то ставляти не можна, тому що буде цим валом ну, збивати рослини. Так, ну що ще? Ага. Ось давайте я ось покажу. Оце, значить, від мотоблока, від старшого брата, так сказати, цього мотокультиватора. Husqvarna п'ятсот сорок п'ять П. От. Співвідношення, як ви можете бачити, ось. Цієї фрези і цієї фрези. Що тут висота десь тридцять один. Так. тридцять один. То тут у нас буде, як вам показати, так, мабуть. То тут у нас буде десь, так, десь навіть більше, ніж тридцять п'ять. Зараз. Ну, тридцять шість. тридцять шість, бачите? Там тридцять один. От. І якщо теж довжина тут більша, це воно чаще ж. Ну і вал. Тут на двадцять чотири йде, а там вже йде на тридцять два. Це таке. Будемо ще сьогодні фрезерувати ділянку там, потім покажемо. Будемо фрезерувати мотокультиватором. Тому що вона невеличка. Тому якось так. Потім покажемо нашу роботу. Оце, друзі, до побачення.